Цьому відео ми приділимо час саме практиці. Нас питають, яка з впорядкованих пар є рішенням наступного рівняння. Ну і рівняння: мінус 3 помножене на x відняти y дорівнює 6. Нагадаю вам, що ж таке впорядкована пара. Ми з нею вже працювали, просто трошки інше позначення. Впорядкована пара це відповідно деяка пара, в якій першим за замовченням йде значення х. Або відповідний X. І другим, знову ж таки, за замовчуванням, загально прийняте йде саме значення ігрика. Окей, чудово. І нам Даніці впорядковані паля. Ну, наприклад, тут мінус 4 відповідає за ікси, а 4 за Y. Чудово. Ну і давайте, відповідно, підставимо замість кожного ікса. Нагадаю, X ікс це в нас. Перше значення в порядковій парі, тобто мінус 4. Замість кожного х в нашому рівнянні ми підставимо значення мінус 4. І отримаємо вираз, вираз формату. Мінус 3 множене, мінус 3 множене на мінус 4, тобто на х, який ми вже замінили, тобто на мінус 4 множене. Uh, і ще відняти ігрик. Відняти Але що ж таке ігрик? Давайте подивимось. в нашій впорядкованій парі друге значення відповідає за ігрик. Тобто 4 – це про Y. Отже, замість ігрика ми записуємо 4. Тобто було ігрик. Ми взяли і підстали замість нього конкретне значення, тобто 4. І цей вираз, це рівняння, має дорівнювати відповідно 6. Чудово! Обраховуємо uh, відповідно. Мінус 3 помножити на мінус 4 буде дорівнювати додатньому значенню, тобто 12. Ну, від 12 нам ще треба відняти 4. 4. І це має дорівнювати 6. Уважні слухачі, напевно, вже скажуть і зроблять свій вердикт цьому відповідно. Цієї, цієї пропозиції в порядкованій парі мінус 4-4. Але ми все-таки давайте доведемо це до кінця. 12 відняти 4 буде дорівнювати 8. І візі має дорівнювати 6. Нонсенс. Це неправда. Відповідно, перше значення, тільки впорядкована пара мінус 4-4, нам не підходить. Окей, тож давайте рухатись на другу впорядковану пару. Це, відповідно, мінус 3-3. Окей. Такий самий алгоритм. В порядкованій парі перше значення відповідає за x, тобто мінус 3 це про ікси. І відповідно 3 – це про значення Y. Робимо так само. Замість кожного ікса підставляємо відповідне значення, тобто мінус 3, яке нам дано в порядкованій парі. Отже, замість ікса підставляємо мінус 3, тужечку закриваємо і ще віднімаємо Y. Якщо бачимо Y, заміняємо його на значення з порядкованої пари порядковані парі за значення відповідно Y відповідає другою оце от число, тобто 3. Тобто оцей весь вираз ще мінус 3. І це має дорівнювати відповідно нам 6. Чудово. Отримали рівняння, тепер залишилось обрахувати. Мінус 3 множене на мінус 3 буде дорівнювати додатньому значенню, тобто 9. І від 9 нам треба ще відняти 3. І це має дорівнювати шести. Дев'ять відняти три буде дорівнювати шести. І дійсно ми залишились з рівнянням, яке каже нам, що шість дорівнює шести. І це, очевидно, правда. Ми радіємо і кажемо, що правильною відповіддю до цього завдання буде тільки впорядкована пара мінус три три.